Масштабну кібератаку на державні реєстри України здійснила Російська Федерація. Це призвело до порушення роботи ключових систем, зокрема реєстрації актів цивільного стану та прав на нерухомість. У сервісному центрі М В С Вінницької області повідомили про призупинення надання окремих реєстраційних послуг, пов'язаних зі зміною власника транспортних засобів. Фахівці вже працюють над усуненням наслідків атаки, проте для повного відновлення роботи знадобиться близько двох тижнів.
Станом на сьогоднішній день ми маємо можливість здійснювати реєстрацію актів цивільного стану. Тобто ті повноваження, які були делеговані органам місцевого самоврядування з реєстрації смерті, з державної реєстрації народження і з державної реєстрації шлюбу, вони функціонують, і станом на сьогодні ми надаємо ці послуги. Вони, звичайно, оформлюються на паперових носіях, без внесення даних до Державного реєстру актів цивільного стану. Вся відповідальність за правдивість інформації, які надають нам заявники, лягає на їх особисті плечі.
Наразі очікуємо інформацію від відповідних служб, фахівців, коли це запрацюють саме ці бази. Ну, орієнтовно, із того, що і в новинах було, того, що нам повідомляли, це не менше двох тижнів.